23 серпня в Україні відзначається державне свято – День прапора. 4 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий стяг – символ незалежності та суверенітету нашої держави.
О, прапор наш, України стяг шовковий, як сяєш ти в повітрі золотім, і хто б сказав, скільки страждань і горя блищать слізьми у полиску твоїм. В твоїх складах двобарвної тканини є дух боїв і гостре слово лез, а разом мир і правда України, простори нив і моря синій плес.
Підняли державний прапор і в Шостці. Представники міської влади та держслужбовці зібралися цього святкового ранку у центрі міста, аби висловити свою повагу до символу української державності та подякувати тим, хто виборював для України перемогу на полі бою ціною власного життя. Під синьо-жовтим стягом наші воїни ідуть у бій, захищаючи рідну землю, і наразі саме вони заслуговують на найбільшу подяку від українців.
З Днем українського прапора всіх вітаю. І в першу чергу хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті.
Вітаю всіх нас, українців, з сьогоднішнім святом, Днем прапора України. Це символ нашої єдності, нашої незламності і нашої непереможності. Наш прапор буде майорити над кожним містом, над кожним селищем і над кожним селом нашої держави. Найскоріше нам всім перемоги. Слава Україні!